Вже кілька днів інтернетом гуляє чутка про те, що на сході підірвали соляні заводи в Артемівську, а тепер і в Слов'янську. На офіційному сайті державного підприємства «Артемсіль» ще 24 червня з'явилося спростування цієї інформації. Завод працює у нормальному режимі, а середньодобове навантаження солі у поточному місяці навпаки збільшене майже наполовину у порівнянні з травневим. Однак паніка серед населення різних міст країни вже поширилась. Наші кореспонденти вийшли у центр Херсона, аби перевірити, чи є сіль у нашому місті. Результати приголомшили.
Кому вигідний ажіотаж навколо солі, так це власникам магазинів та торгових точок на базарах. За день довірливі херсонці розкупили майже всі запаси цього стратегічного продукту. Ми вирушили на центральний ринок, аби промоніторити ситуацію на місці, та жодної пачки солі так і не знайшли.
Вчера целый день спрашивали. Ажиотаж был на соль, как будто бы ее вообще говорили, слухи были разные. Говорили, и завод взорвали, и все, что хотите.
Не знаю, ждем завоза, у нас соли нету. На данный момент соли нету у нас.
Соли нигде нету вообще, <laughs> можете не искать.
Соль с утра была у нас, разобрали, но ее немножко было, оставалось со вчера, что было. А так должны сейчас ждем подвезти. Обещали нам к 11 подвезти. У меня на вот этом месте стоит всегда соль. Только придет, сразу купит ценник, и соль все будет.
Обещают сегодня завезти, только другая цена будет. Ну, не знаю, гривен 6 будем продавать, 6-7. Вот было 4 у нас, 3,54, будет 6-7. Если по той цене, что... Ну, с этим, с Артемовска, с заводом говорят. Ну, говорят, взорвали.
Есть ажиотаж, я вчера лично сама ходила, я живу в районе ХБК «Идеал» по <clears throat> проспекту Текстильщиков и АТБ по улице Мира. Вот. Соли не было вообще.
А почему?
Ну, объяснили, что вот 150 пачек выбрасывают, тут же забирают. Ажиотаж. Якобы в Славянске взорвали соляную шахту, и в связи с этим большие будут перебои доставки соли. Хотя говорят, что на железной дороге стоят вагоны, забитые солью из Славянска.
Інформація про соливарний завод поблизу Слов'янського, який нібито підірвали, теж провокаційна. А ось державне підприємство «Артемсіль» продовжує працювати у нормальному режимі, тож панікувати немає причин.
То люди сидять в інтернеті, потім кидають різноманітні фейки, інші цьому вірять і створюють навколо цього паніку і ажіотаж. Я вчора спокійнісінько зайшла в магазин і купила сіль. Ну, звісно, не купила, просто поцікавилась, чи є. Вона є, але мені не потрібно, в мене також є.
Я ничего не бегаю, ничего не запасы никакие не делаю. Зачем это надо? Зачем это надо? Все у нас будет в Херсоне хорошо.
Мне кажется, все это искусственно создано.
У нас на юге все в порядке. По крайней мере, да, в Херсоне.
У великих супермаркетах та магазинах також розбирають сіль, однак усі продавці в один голос кажуть, що товар підвезуть сьогодні і проблем з ним не існує. А херсонців маємо заспокоїти, що скуповувати сіль блоками та ще й за штучно підвищеною ціною немає потреби. Одне недобре, що відповідальні особи і в місті, і в області, до яких ми звертались за коментарем, не надали нам жодної інформації.